Вдень Ірина, Вадим, Тарас та Ярослав грають п'єси Баха, Бетховена і Моцарта. Всі вони отримують вищу музичну освіту, але ввечері учасники гурту «FABULA» збираються у гуртожитку Інституту музики, щоб створювати власний матеріал. Це певна суміш ню-металу і елементів готики у поєднанні з мелодійним жіночим вокалом. Музикою всі четверо захоплювались ще з дитинства, потім захотілося створювати щось власне і дарувати самобутнє звучання своїм слухачам. За час свого існування гурт «FABULA» став лауреатом міжнародного фестивалю «Крок у майбутнє». Їх пісні можна почути на Bounce Radio в С Ш А та Радіо Краков. Молоді музиканти прагнуть творити, змінювати звучання та концертувати. Наразі в Україні розглядається законопроект про внесення змін до закону про гастрольні заходи в Україні. Обов'язковим може бути отримання гастрольного посвідчення і внесення від одного до п'яти відсотків аншлагової вартості від концерту.
Ці закони, я не знаю, як воно закінчиться, але ми будемо робити все, щоб повернути нормальні концерти в Україні.
Проте існують ще й інші перешкоди.
Розвиток метал-сцени в Україні дуже такий маленький, в принципі, через те, що і перешкоди є, і, в принципі, люди не досягають рівня музичного такого ж для того, щоб грати в групі. І дуже проблематично знайти студію, яка б тебе задовольняла по звучанню, знайти звукорежисера, який зміг би втілити твої ідеї.
У травні дві тисячі одинадцятого «FABULA» випустили свій перший альбом і на досягненому не зупиняються. Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.